Вітаю тебе у новому дні. Озирнись навколо. Відчуй себе у просторі. Можеш простягнути руки догори і в сторони, або активно розворуши самі кінцівки рук. Прислухайся до свого дихання. Як ти вдихаєш повітря і видихаєш. Поміть, як сповільнилось дихання просто від того, що ти звертаєш на нього увагу. Тепер знайди небо. Придивись до неба уважно. Яке воно? Чи задає небо тобі настрій? Спробуй задати собі настрій, описуючи небо. Додай таких слів у свою палітру, щоб вони виражали натхнення почати цей день впевнено і радісно. Не шкодуй епітетів і метафор для відтінків.
Якщо довго вдивлятися у небо, воно неодмінно буде нагадувати нам про Бога. Небо у християнстві – це особливий стан. Привітай Бога так, як для тебе це звично і характерно, думками в тиші або словами вголос. Зараз я прочитаю вірш із псалма, який стане афірмацією на день. Благословенні ви Господом, який створив небо й землю. Проживи момент, усвідомлюючи ці слова. Благословенні ви Господом, який створив небо й землю. Благословенні ми Господом. Я благословенний Господом, який створив небо й землю. Я благословенна.
Заплющ очі, вдихни глибоко і наостанку промов коротку молитву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Доброго ранку! Якщо тобі сподобалося роздивлятися ранкове небо, не забудь вподобати медитацію і підписатися на цей канал. Я люблю читати коментарі і, крім того, вони сприяють просуванню відео в YouTube. Тому, перед тим, як ти будеш пити свій ранковий чай або каву, напиши мені, будь ласка, два слова.